Росія почала будівництво ділянки нової залізниці із Маріуполя, за допомогою якої запланувала з'єднати Ростов-на-Дону з Кримом через окуповані території Донецької і Запорізької областей, аби оминати Кримський міст. Про це свідчить аналіз супутникових знімків апарату Європейського космічного агентства від 25 лютого 2024 року, пише Центр журналістських розслідувань. Завдяки свіжим даним журналісти центру з великою вірогідністю припустили, де саме нові колії перетинатимуть тимчасово окуповані території півдня України. Також згодом в мережі опублікували відео будівництва колії через окуповані території України до анексованого Криму. Цю колію можуть приєднати до залізниці Бердянськ-Токмак. Також російські окупанти будують колії в сторону міст Мелітополь, Ялта, Джанкой тощо. Водночас Центр журналістських розслідувань запевняє, що прогрес з будівництва Росією залізничного коридору на додачу до автомобільного очевидний.